Подробиці, які тобі відомі станом на тепер.
Так, вітаю. Ну, зараз я дійсно перебуваю біля палацу Чираган, де, власне, і пройдуть переговори, і тут уже перебувають також делегації. Ми могли спостерігати приблизно хвилин сорок тому, як делегації сюди прибували. Спочатку приїхали турецькі дипломати, за ними російська делегація, після цього прибула українська сторона. Тож зараз вони всі тут всередині готуються до перемовин, і дійсно вони заплановані на дев'ятнадцяту годину. Подивимося, чи почнуться вчасно, бо минулого разу запізнилися приблизно на півтори години. А що цікаво для української делегації, це, власне, доволі продуктивний день, бо почався він навіть не в Стамбулі, а в Анкарі. А, і там був також, крім української делегації, яку очолює Рустем Умєров, був присутній і керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Зустрічалися із політичним керівництвом Туреччини, із президентом Туре-, Туреччини Таїпом Реджепом, Реджепом Таїпом Ердоганом. Поговорили з ним також про ці перемовини, подякували за надання цього переговорного майданчика, обговорили також певні питання і двосторонніх відносин, і можливу співпрацю а, у сфері оборони. Тож а, загалом Андрій Єрмак сказав, що ці перемовини були конструктивними. Також окремо зустрічалися із міністром закордонних справ Туреччини. Ну а власне російська делегація прибула до Стамбула вже просто от на ці переговори, ніяких додаткових а, окремих зустрічей у них тут не було. Як я вже сказала, що українську делегацію очолює Рустем Умєров, як і минулого разу, тільки тоді він був на посаді міністра оборони, зараз а, секретар ер ен бе о. А з російського боку жодних змін у складі делегації, знову її очолює радник Путіна Володимир Мединський. Про що говоритимуть? А, ну, а, із основних питань це знову ж таки гуманітарна сфера, тобто спробують домовитися про наступні обміни полоненими, про повернення викрадених українських дітей. Однак от така от головна тема, яку українська делегація все ж таки буде підіймати сьогодні, та, власне, і підіймала минулого разу, це підготовка зустрічі на найвищому рівні. У нас вважають, що тільки отака от зустріч Зеленського, Трампа, Путіна може взагалі зрушити весь процес от із мертвої точки, тому що, ну, політично, власне ж, нічого не відбувається. Я нагадаю, що минулого разу а, на переговорах у червні сторони обмінялися меморандумами, тобто документами зі своїм баченням, а як припинити цю війну, і це взагалі от протилежні абсолютно позиції, тобто Росія знову а, щось там наполягає на демілітаризації, на повному захопленні чотирьох областей, на відмові України від якихось оборонних союзів, ну тобто на фактичній капітуляції.
Україна говорить про те, що потрібно а, припиняти вогонь негайно та безумовно, тому позиції дійсно дуже-дуже далекі. А, і чи вдасться якось просунутися взагалі в цьому напрямку, наблизитися до цієї зустрічі на найвищому рівні? Про це ми сьогодні дізнаємося пізніше, оскільки ми знаємо, що після перемовин заплановані підходи до преси, окремо буде підхід української делегації. Ми отримали таку от окрему окрему акредитацію для цього, окремо говоритимуть росіяни. От, тож подивимося, як довго триватиме ця зустріч, чи почнеться вона е, вчасно, про що е, вдасться домовитися. Е, поки чекаємо, е, коли переговори, власне, розпочнуться. І дійсно, за планом, це ну, приблизно за годину, так, дев'ятнадцята година, студія.